Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.
Вечір добрий, в етері Public Talk. Я Бринза, ось тут Марія ще. І сьогодні у нас ще гість буде. Марія, розповідай.
А я хочу почати з іншого. Тут диви, яка річ. Боєць ЗСУ побив студента у Харкові за розмови російською.
Так.
Це такий фейк російської пропаганди виловили у своєму моніторингу Харківський антикорупційний центр. Тому сьогодні ми в гості до студії покликали співзасновника Харківського антикорупційного центру Євгена Лісічкіна. Женю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоримо сьогодні з вами про ту величезну роботу, яку ви робите від початку вторгнення. Я так розумію, що від перших днів, перших місяців ви почали виловлювати всіх оцих бліг.
Да, добрий вечір. Ще раз дуже приємно за запрошення. Дякую. Так, наша організація до повномасштабного вторгнення більше спеціалізувалась на антикорупційній діяльності, бюджетні витрати, земельні питання. Ну, з початком повномасштабної війни ми вирішили, ну і це, так скажімо, було зрозуміло, що ми не можемо займатися лише тією діяльністю, яка в нас була, і ми переключились на спростування російської пропаганди, відслідковування, які наративи заходять на аудиторію Харкова та області. Також тема колаборантів у нас ще є, але ну, якщо да, ми сьогодні говоримо про спростування, це якраз навіть була раніше тема, ніж колаборанти. Перше, з чого ми почали взагалі майже після там перших 3-4 днів вторгнення у 22-му році, з початку березня, це якраз відслідковування наративів, які запускає пропаганда ворога, і ми почали системно працювати, пояснювати, де фейки, де взагалі не можна, ну чому взагалі і які наративи використовує і для чого пропаганда держави-агресора.
Якщо говорити про ось цей фейк, про те, що нібито, по-моєму, боєць 3-ї штурмової бригади там начебто побив, там навіть фотографія його була.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, де ви знайшли всю цю історію і на що вона була спрямована?
Багато досить пабліків держави-агресора, які налаштовані, направлені на Харків і область, запостили інформацію про те, що начебто у Харкові боєць ЗСУ 3-ї бригади побив студента за те, що купка студентів розмовляла російською мовою. Так як цієї інформації, в принципі, не було в пабліках наших, українському інформпросторі взагалі, то вже одразу ситуація нам здалася і повідомлення, ну, такою, якою не можна довіряти. Ми побачили фото фактично під цією новиною.
Там таке бородань.
Борода, да, така <laughs> чоловік, да, бородатий. Ми прогнали просто умовно Google Image Search, це простий пошукач фотографій, де вона могла бути, і нам показало, що це відео там бійця 95-ї бригади, коли російські війська обстріляли Святогорську лавру в минулому році, в травні. Він записував відео на фоні там розбитої будівлі, однієї з будівель Святогорської лаври, і це взагалі інший кейс до того, що вигадали російська пропаганда. Ну і звісно, що...
Як ви не обрали це відео, щоб зробити з нього скріншот і фото? Рандомна якась історія, як саме цей боєць, чому вони вирішили, і як, якщо йдеться про Харків, про те, що боєць начебто в Харкові побив студента за російську мову, чому цей боєць там у повних обладунках, наскільки пам'ятаю, там і каска, і бронежилет, ну, це вже навіть по цій світлині дурнувато виглядає.
Угу. Так. Ну, точно не з місця події, ну, однозначно. І дуже часто якраз фейки російської пропаганди прокалюються, і коли ось вони підгружають, підвантажують фото. Їм, ну, щоб хоч якось це виглядало, ну, щоб хоч хтось повірив, їх цільова аудиторія, їм хоча б якесь фото потрібно. Ну, зазвичай просто текстом, без відео, без фотографій, ну, це взагалі, якби, ну, одна бабка сказала, да? Вони себе позиціонують начебто, якщо вони там інформаційна агенція якась, да? Їм потрібна фотка. І фотку вони просто рандомом беруть, яка вже засвідчена достатньо, ну, там, півтора роки, да, фактично, це повідомлення про обстріл Святогорської лаври взяли всі українські медіа, там «Українська правда», «Громадське», ну, тобто це відома скрін, відомий досить для українців, боєць дуже відомий, там, ну, достатньо багато набирають переглядів його повідомлення, його, ну, так скажімо, ті, хто слідкує за інформацією з фронту, його знають. І мені
А ті, хто не знають, подумають, ой, знайоме обличчя, щось там
так,
Ну, я думаю, це теж розрахунок на те, що обличчя десь
спрацює на рівні.
да, обличчя, Навіть, ну, я не розумію, як підбираються фотографії, тому що досить популярного бійця з іншим прізвищем, ніж те, яке вказувалось в їх вигаданій новині, можна, ну, не такого популярного хоча б підбирати, але вони підібрали і фактично, ну,
вспливе у людей.
Самі собі.
далі обговорювати і ну, звісно, що повністю все повідомлення було брехливе, ну, тобто і текстовий варіант, який вони там... Ну, це тема наративу того, що ось забороняють розмовляти на російській навіть в побуті. Це вони продовжують вже багато років фактично це ІПСО, яке вони просто підживлюють якимось там свіжими фейками, коли треба цю тему знову нагадати про неї.
Розігнав.
Ви сказали, пабліки держави-агресора спрямовані на мешканців Харкова і області.
Угу.
Давайте зупинимося і поговоримо, що це таке. Бо я, наприклад, не підписана, можливо, на своє щастя, на такі Telegram-канали.
На що ти, Марія?
Що це і хто на них підписаний, і яким чином люди на них підписуються взагалі, де вони їх бачать?
Хоча ми за своєю роботою багато підписані, в тому числі на всяке лайно, ну, тому що робота така.
Так, ми так само, в принципі, <laughs> да. Ну, у нас схоже, да. Ну, дивіться, є великі такі смердючки, я їх називаю, там, мільйонники, там, Соловйови і так далі, ну, щоб було зрозуміло. Є орієнтовані на конкретні міста: Херсон, Запоріжжя, Харків. І ось специфіка таких пабліків там на, ну, це теж на регіональні, накручені підписники, але там умовні там 40-50 тисяч.
Регіональна
Ого.
І люди, ну, звісно, давайте не приховувати, є мешканці у Харкові, які не довіряють абсолютно українській владі, вони шукають якусь правду в інформації від держави-агресора, і це цільова, на жаль, цих пабліків і так далі. Я не думаю, що ведуться ці пабліки з Белгорода, ми це доводили, хто ці люди, які ведуть і так далі.
аудиторія.
Ведуться з держави-агресора, я маю на увазі ці канали, і сайт теж в них є. А цільова, ну, не тільки, я думаю, росіяни є, на жаль, і наші мешканці, які довіряють подібним паблікам.
Public Talk.
Чи зрозумілий портрет людини, яка підписується? Це літні люди, як вони знаходять ці пабліки? От я, наприклад, не уявляю шляху, як би я знайшла такий паблік.
Знайшла.
Ну, дивіться, на великих отих мільйонниках ці пабліки рекламуються.
Вони іноді перепости спеціально, щоб люди, які читають умовно мільйонник держави-агресора з пропагандою, щоб люди з Харкова підписувались на Харків.
Ага.
Там контент і вигадування саме з харківським таким посилом. Да? Вони, ну, треба віддати належне, вони слідкують за подіями, які в Харкові. І вони якби не просто умовно пропаганда працює по площадям, так скажімо, вона актуалочка по подіям, які ось там у Харкові ось там відбуваються, там з міською владою пов'язані і так далі.
Намагаються актуалочку про.
Щоб людина, ну, відчувала, що вони в контексті, що конспірологи, оці інформаційники держави-агресора ІПСО проводять саме ґрунтуючись на тому, що відбувається у Харкові. Тобто це треба віддати.
Які історії ви можете згадати, які ці пабліки перетворили на фейки, що стосуються саме Харкова і міських подій? Відновлення будинків, що вони беруть? Вони беруть просто новинну стрічку Харкова і області і далі що?
Дуже часто, наприклад, якісь висловлювання харківського міського голови, там ось була нещодавна історія з релокацією бізнесу Кулінічі, завод відкритий з релокацією бізнесу Філіп Моріс, і це подавалось як абсолютно весь великий бізнес Харкова виїжджає, тому що міська влада начебто прийняла рішення і центральна начебто здавати Харків, тому що великий бізнес і кошти виїжджають, і все, ось всі чекають Росію і так далі. Це стосується останніх, да, подій, які з приводу відновлення житлового фонду теж багато маніпуляцій, що начебто там умовно навіть наші матеріали стосовно розкрадання коштів, наприклад, ну, на якісь там, да, події там іміджеві і так далі.
Антикорупційного центру, так?
Ось дивіться, на іміджеві проекти міська влада витрачає кошти, а вам квартиру чи будинок ніхто не зробить. Це такий приклад, якби ось екстраполяції на харківські події, на новини останніх там місяців.
Тобто вони використовують ваші розслідування, щоб потім створювати фейки, які ви знаходите.
Так. Так, вони постійно антикорупційні розслідування Харківського антикорупційного центру беруть,
А оці
ну, на жаль, я вважаю, але, ну, заборонити Ми не в змозі, в нас відкритий сайт, відкриті мережі, і потім вони ще навіть, і коли ми спростовуємо їх фейки, вони на нас ображаються і кажуть, що ми їх не називаємо і нам заборонено це робити.
Отакої.
Оця історія з тим, що бізнес тікає з Харкова, це означає, що наратив про черговий штурм Харкова досі живий?
Так. Так, вони тримають для своїх, так скажімо, ну, цільової аудиторії, так скажімо, ждуни, ну, як їх називають, почекуни, да? Вони тримають наратив, що ось про Харків не забули, Харків теж в планах держави-агресора. Це ось якраз лягає на те, що там релокується бізнес, що бізнес не відчуває якби захищеності і немає типу перспектив у великої промисловості. І да, стабільності, як цільова аудиторія цих пабліків любить це слово, що вивозяться начебто військові заводи, воєнні заводи, оборонка і так далі.
Стабільності, так.
Ось цей наратив один з ключових фактично, який стосується Харкова, який він вже там протягом більше року.
Ну, я так розумію, на людей такого проросійського і прорадянського його направленості взагалі на нестабільність давити дуже легко, на те, що стабільність стабільна. От вони люблять стабільність от,
Ну так, це якби, ну, по-перше, це ось ця цільова аудиторія живе ще згадуваннями великої, могутньої, ну, такої промисловості Радянського Союзу, що заводи в Харкові працювали. Ось до 13-го року ми дружили з
з Росією.
А потім почали скакати.
державою-агресором, да, і все працювали.
Да, потім почали скакати на Майдані і все, значить, про то.
Да. А тепер начебто не тільки все зупинилося, ще й вивозиться з Харкова, і ось заводів не буде, і місто помре. Ну, приблизно такий лейтмотив і такий наратив.
Public Talk. Чи це головна інформаційно-психологічна операція про те, що готується черговий штурм Харкова?
Направлена саме на Харків, так, я можу сказати, що зараз із таких великих, да, це ось що на Куп'янському напрямку держави-агресора получається, і ось вони не забули, і ось Харків, ось-ось ми теж там будемо ну, біля нього, так скажімо. Да? Це перший момент. Другий момент – це завжди залишається мовне питання. І третій великий момент – це мобілізаційний кейс з останніх, да, там і жінки начебто вже ось-ось будуть мобілізовані, не випустять їх за кордон. І те, що там одразу мобілізують і одразу на нулі якби хлопці опиняються, так, да, ну, ось такі основні наративи останніх там місяців, можна сказати.
На штурм так кидають.
Просто фейки вигадуються і дезінформація під ці великі такі наративи, які там дрібницями постійно приправлюються.
За вашими спостереженнями, як змінилася російська пропаганда і ось ці хвилі ІПСО від початку вторгнення і от до сьогоднішнього дня? Чи змінилися взагалі їхні підходи і методи?
Може, тоншими стали, якимись більш вишуканими.
Ну, я не можу сказати, що тоншими, тому що ось по фотографіям, які <laughs> підвантажуються під новини, це якби навіть трішки засмучує, що настільки, ну, легко це спростовується, я скажу чесно.
Дубово, да?
А стосовно того, чи змінилося, ну, вони теж якби, ну, як сказати, перелаштувалися на гру вдовгу і розуміють, що розшатати українське суспільство в перші місяці не вдалося. І вони намагаються зараз вже, умовно, наративи ІПСО на довгу дистанцію. Тобто мовне питання, мобілізація жінок, наприклад, ну, там, небезпека там, Харкова, Одеси, наприклад, що ось це в цілях армії держави-агресора. От такі моменти так. Ну, умовно, Київ за 3 дні, чи там такі легкі якісь закидательські настрої в них вже пройшли, і вони теж зрозуміли, що треба працювати вдовгу.
І вони обирають якусь мішень і б'ють в неї, б'ють, б'ють постійно.
Угу. Да, вони фейки вигадують під конкретно, є великі компанії, такі як там мовне питання, мобілізаційний кейс, недовіра до української влади через там корупцію. І от під ці напрямки вже там далі такі розвітлення, фейки, маніпуляції, вигадування і так далі.
Женю, як відбувається технічно ваш моніторинг? Це ви додаєтеся у всі ці пабліки, чатики і читаєте днями і ночами все це?
На жаль, так, не днями і ночами це добре, але приходиться, буває, ну, читати, тому що, на жаль, буває навіть люди, ну, в інформаційному вакуумі, які, да, і які там десь щось почули. Зараз дуже ще розповсюджена в вайбер-групах пишуть оце, там, що там вода з кранів біжить з хімічними реактивами і так далі, або там не виходьте на вулицю, там буде обстріли там на дня, ну, умовно такі, да, моменти. І це теж треба, ну, якби спростовувати фахово і, ну, з цим працювати. Так, ми зазвичай є такі великі хаби смердючок, які, ну, якби направлені в тому числі більше на Харків. Ну, ми працюємо більше з Харковом та областю, так, регіоном. Це прості засоби ми використовуємо, якщо можна перевірити фото, то це Google Search Image. Якщо це там відео, там YouTube Data Viewer, це з відео, ну, виокремлюються кадри і перевіряються, чи були вони десь раніше. Там метадані можемо подивитися фотографії, якщо вони є, там на Photoshop перевірити умовно, чи дійсно там щось додавалося до кадру фотографії. Це те, що стосується фото-відео. А те, що стосується тексту, ну дивіться, там ось вчора ми опублікували, що начебто, ну, в російських каналах і досить розповсюджено було, що в Дії пояснюють українцям, що нацизм – це нормально. І ми просто зайшли, подивилися, що в Дії є, і вони просто останню новину замінили фотошопом на свою, ну, цю вигадану. Тобто такі моменти дуже часто, якщо це текстом подається або там якесь повідомлення, то ми перевіряємо, якби, де це першоджерело, що це за перше джерело, яке воно, коли воно було в мережах зареєстровано, звідки це пішло і так далі. Тому що багато, на жаль, є великих пабліків, які українці, які, так скажімо, налаштовані вірити конспірології, читають «наше джерело сказало», «наше джерело в СБУ». Це одразу, якщо можна, то ні. Не довіряти, максимально не довіряти, тому що це якраз робота ІПСО ворога, наше джерело. Якщо ви бачите повідомлення, це одразу максимальна недовіра. І наш інсайт, і так далі, і так далі.
Public Talk.
Якщо ви не проти, я би ось останню третину програми якраз і присвятив би якраз моменту прикладному. На що людині звертати увагу? От особливо читаючи анонімні пабліки, де може бути, ну, Більше фейків, аніж у офіційних якихось пабліках або пабліках, які ведуть зрозумілі люди.
Угу.
От що б ви порадили?
Ну, окрім того, що якщо є наше джерело, це наш інсайт, що далі?
Угу.
На що звертати увагу? От?
Наші, ось ми завжди кажемо, ось там є перелік, так скажімо, правил, які розробляв і Центр протидії дезінформації при РНБО. Це джерело, це майданчик, на якому опубліковано і так далі. Це, ну, часто, знаєте, там капслоком зловживають, часто зловживають емоджі і так далі. Це якби психологічні моменти, які у людини мають викликати навпаки недовіру, але ми зазвичай знаємо, що багато хто якраз і проникається цими на емоцію, да.
Давлять на емоцію.
Ну, це надто банально, я скажу, да, за критичне мислення. А я не закликаю прям лише читати офіційні сводки і так далі. У людини формується тоді інформаційний вакуум, що нічого не говорять, де наші, як і так далі. Але все ж таки розуміти, що анонімні канали в Telegram, і не тільки в Telegram, в Facebook і так далі, вони покликані зараз на інформаційне, ну, це інформаційна війна, велика інформаційна війна, на яку вкладаються великі кошти, і цільова аудиторія мільйони, і людей не жаліють, і нерви людей, і психіку людей теж не жаліють, і тому фактично треба розуміти, дуже часто ось ще маніпуляції йдуть і до, ну, наратив, що в Україні великі втрати на війні.
Угу.
І дуже часто проукраїнські, так скажімо, акаунти в Facebook, наприклад, реєструють на сайті президента петицію. Ось не дають героя, хлопці там у складі 100 людей, підрозділ загинув повністю. Ну, це покликано. І потім ти переходиш на цю людину, в прізвище, ім'я. Такої людини або не існує, або вже багато в пошуку, ну, в Facebook, наприклад, сказано, що це люди фейк, не ведіться. Так само зі зборами. Дуже часто маніпулюють, що ось хлопців направили фактично на передову, без нічого, нічого не надали, допоможіть, назбирайте хоч щось. Потім переходиш, а ця людина відома вже в багатьох групах і пабліках, не ведіться шахраї, умовно. Ну, треба аналізувати, тут якби єдиної поради я не можу дати, але треба заглиблюватись і розуміти, на якому майданчику опубліковано, що це за джерело опублікувало, перевірити це джерело і так далі, і так далі.
Ага.
За ці 1,5 роки найдивніша пропаганда або найдивніший фейк, який вам траплявся?
Багато перепостили і Telegram-канали, навіть ЗМІ. Це ось нещодавно про те, що прокуратура надала реліз офіційна українська про те, що у Харкові та в Києві накрили борделі. Жінка там займалася, там найняла там більше сотні, втягнула дівчат в професію. Ну і жодним чином нічого не було сказано більше. Ось жінка-харків'янка, яка там дівчат найняла для заняття проституцією. Росіяни, і це було навіть на там каналах-мільйонниках, пишуть про те, що ось затримали жінку, яка найняла жінок, дружин військовослужбовців Збройних сил, тому що не виплачують заробітну плату чоловікам в армії, не виплачують, якби, якщо загиблий воїн, не виплачуються кошти, ось коштів не...
Женю, це працює?
Що-що?
Це працює? Це реально працює?
Ну, в російському середовищі точно я впевнений, що це працює. Я впевнений, що це працює цільова аудиторія, яка тут цьому може вірити і так далі. У Харкові, і там, ну, так скажімо, люди проросійських поглядів, які перебувають в Україні, теж вони можуть це вірити. І я впевнений, що вірять. І ось дуже часто, до речі, ось ще одна з таких улюблених таких, ну, повідомлень, коли береться реліз якоїсь, ну, прокуратури, реліз або поліції, і там просто сказано, що там умовно затримали на спробі переходу кордону там двох хлопців або там п'ятьох хлопців на переході кордону. Потім на наступний день виявляється в російських вигаданих смердючках і так далі, умах, так скажімо, що це були 5 військовослужбовців такої-то бригади, які не витримали там знущань на фронті командирів, і вони побігли в Європу. Ось якби як це робиться. І релізи державних органів перетворюються на вигадані фантазії під війну, звісно, так.
І все підганяється під війну, під війну, під...
Добре, фінішуємо і спробуємо коротенько сформулювати, як ми можемо всьому цьому протистояти.
Вмикати критичне мислення, ніколи не довіряти анонімним джерелам, які ще і дуже часто Грають на емоціях людей, це капслок, це хлопці ось через годину на фронті, або це там привезли сьогодні у лікарню 800 людей зі штурму. Ну, тобто люди мають розуміти, що, по-перше, є офіційні дані, що ніколи людина, яка дійсно хоче допомогти або комусь близькому на фронті, або якщо це справжній волонтер, ніколи не напише про те, що держава все кинула, а наших хлопців не одягнула, і ось вона через годину, ці люди будуть вже там штурмувати російські позиції. Ну, це якби цьому не навчиш звичайну людину. Це звичайна людина має розуміти, що світ складніше трішки, ніж просто якийсь вигаданий аккаунт, який створили 2 дні тому в соцмережах, написав про те, що там привезли в Дніпровську лікарню 800 людей з там напрямку Запорізького, умовно, допоможіть всім, чим можете, і так далі, і так далі.
Ото таке. Дякуємо вам, Євгене. У нас у гостях сьогодні був Євген Лісічкін, співзасновник Харківського антикорупційного центру. Прошу пробачення. І ми вас ще, я думаю, ми ще побачимось в ефірі.
Дякую вам.
Почуємось. Дякуємо, що прийшли.
До наступної суботи прощаємося.
Дякую.
Що, щасти.
Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.